Міністр оборони України Олексій Резніков обговорив із міністром оборони Сполучених Штатів генералом Ллойдом Остіном літню наступальну операцію України
Противник перехватил стратегическую инициативу.
та спробу заколоту вагнерівців у Росії. Ми говорили про останні події в Росії. Ми згодні, що російська влада слабка і що виведення російських військ з України є для неї найкращим вибором. Ми також обговорили літньо-осінню наступальну операцію Збройних сил України та наступні кроки у зміцнення наших Збройних сил. Усе рухається у правильному напрямку, тому Україна переможе, заявив Резніков.
Сполучені Штати продовжують уважно стежити за ситуацією у Росії і вести тісну координацію із союзниками. Після спроби озброєного бунту лідера групи найманців «Вагнер» Євгенія Пригожина минулими вихідними. Президент США Джо Байден у понеділок заявив, що остаточні висновки про те, що сталося і які наслідки це матиме, робити наразі зарано. Однак наголосив, що б не відбувалося далі, підтримка Вашингтоном Києва залишиться незмінною. Президент Байден також зазначив, події вихідних – це внутрішні проблеми Росії.
We made clear that we were not involved. We had nothing to do with it.
Ми дали чітко зрозуміти, що не маємо до цього жодного стосунку.
This was part of a struggle within the Russian system.
Це частина боротьби всередині російської системи.
I also talked with President Zelensky of Ukraine.
Я також поспілкувався з президентом України Зеленським.
We'll be keeping in contact with him. I may be speaking to him later today or early tomorrow morning to make sure we continue to remain on the same page.
Ми будемо підтримувати з ним зв'язок і, можливо, зв'яжемось пізніше, сьогодні чи завтра вранці, щоб переконатися, що ми поділяємо погляди.
I told him that no matter what happened in Russia, let me say it again, no matter what happened in Russia, we, the United States, would continue to support Ukraine's defense and its sovereignty and its territorial integrity.
Я сказав йому, незалежно від того, що сталося в Росії, і я повторюю це ще раз, незалежно від того, що сталося в Росії, ми, Сполучені Штати, будемо і надалі підтримувати оборону України, її суверенітет і територіальну цілісність.
He and I agreed to follow up and stay in constant contact. I'm also in constant contact with our allies to maintain our coordination.
Ми домовилися стежити і підтримувати постійний зв'язок.
I'll be speaking with the head of state right after this meeting today and uh, making sure we're on the same page.
Також я в постійному контакті з нашими союзниками для підтримки координації.
I didn't get a chance to speak with one head of state yesterday.
Сьогодні я буду говорити з главами держав, щоб переконатися, що ми маємо спільне бачення.
We're gonna keep assessing the fallout of this weekend's events and the implications for Russia and Ukraine.
Ми продовжимо оцінювати наслідки подій цих вихідних для Росії та України, але занадто рано робити остаточні висновки про те, куди це рухається.
But it's still too early to reach a definitive conclusion about where this is going. The ultimate outcome of all this remains to be seen.
Результати всього цього ми ще побачимо, але незалежно від того, що буде далі, я й надалі стежитиму за тим, щоб наші союзники та партнери мали спільну позицію, як ми сприймаємо ситуацію та реагуємо на неї.
But no matter what comes next, I will keep making sure that our allies and our partners are closely aligned in how we are reading and responding to the situation. It's important we stay completely coordinated.
Важливо, щоб ми залишалися повністю злагодженими.
Now,
І до слова про підтримку України. Вже завтра Сполучені Штати мають оголосити новий пакет допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів. Цю інформацію підтвердили наші кореспонденти Карлі Баб, джерела у Міністерстві оборони США.
Пильно стежать за розвитком російської ситуації і у Європі, особливо країни, які мають кордон із Росією чи Білоруссю. Росія буде лишатися ворожою і буде намагатися послабити демократію у будь-який спосіб, заявила у понеділок прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Посилення безпеки і стратегія стримування, а також допомога Україні мають бути головним фокусом напередодні саміту НАТО, наголосила вона. Більше про реакцію на одноденний бунт керівника П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина і можливі довготривалі наслідки поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт. Президент Байден сьогодні заявив, що продовжує тісну координацію з союзниками щодо ситуації у Росії. Як реагують на події вихідних у Європі? І чи вважають, що це лише початок? Якщо початок, то чого?
Юлю, я б сказав, що, можливо, навіть більше, ніж про початок, більше чути про продовження, власне, того, що розпочав Путін своєю війною проти України. І, до речі, не забуваймо, що і Пригожин, як особа, якою ми знаємо її зараз, і, власне, Вагнер, тобто це приватна військова компанія, були фактично створені чи почали свою діяльність, помітну діяльність дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін почав свою війну проти України, але хотів, власне, приховувати свої дії, відправляючи туди таких приватних, приватних найманців. Що стосується заяв тут, то, наприклад, представник Європейського Союзу, верховний представник з питань зовнішньої політики і безпеки Жозеф Борель сказав, що це Путін, це Росія і Путін створили це чудовисько, яке зараз його кусає. А тут у Лондоні, у Великій Британії, прем'єр-міністр Ріші Сунак наголошує на тому, що лідери, зокрема європейські лідери, пильно спостерігають за тим, що відбувається, і готові до усіх можливих шляхів розвитку подій.
Yes, I've spoken to the United States, but also France and Germany over the weekend.
Так, я минулими вихідними розмовляв з керівниками Сполучених Штатів, а також Франції та Німеччини.
Completely coordinated on our response to this.
Наша реакція узгоджена. Ми за цим становищем спостерігаємо впродовж певного часу.
The situation that we've been monitoring for some time, the instability caused by Russia's illegal invasion of Ukraine.
Ця нестабільність спричинена незаконним вторгненням Росії в Україну, і події минулих вихідних днів підтвердження, що це виходить на перший план.
And what we saw over this weekend is an example of that uh, coming to the fore.
Очевидно, ще зараз з певністю зарано прогнозувати, що може статися надалі.
It's obviously too early to predict with certainty what might happen as a result of this, but I'm in close touch with our allies and we're monitoring.
Але я підтримую тісний зв'язок з нашими союзниками, і ми уважно стежимо за ситуацією.
Богдане, Збройні сили України тим часом продовжують вести контрнаступальні дії. І в контексті розвитку ситуації в Росії, чи говорять західні лідери про можливе посилення підтримки України? Чи укріплюють вони власну безпеку?
І власну безпеку вважають за потрібне зміцнювати. Зокрема, сьогодні Німеччина, наприклад, оголосила, що готова перетворити свою тимчасову присутність у Литві. А не забуваємо, що Литва межує і з Білоруссю, і з Росією. Так ось е, німці, як союзники Литви в НАТО, тепер пропонують перетворити своє тимчасове базування близько тисячі військових на постійну військову базу, яка, ймовірно, налічуватиме чотири тисячі солдатів. Це серйозна зміна того, як діє альянс НАТО у Східній Європі. Раніше вважалося, що такі речі, такі речі не потрібні. Що стосується Литви, то її представники залишаються серед найгучні, найгучніших голосів з тих, які закликають допомагати Україні, особливо зараз. Тому що, з одного боку, те, що відбувалося упродовж минулих двадцяти чотирьох чи тридцяти шести годин, це, як і сказав пан Байден, Байден і інші західні лідери, це внутрішня справа Росії. Але російська війна проти України – це далеко не внутрішня російська справа. І про це сьогодні на зустрічі з колегами, міністрами закордонних справ Є С у Люксембурзі говорив литовський міністр закордонних справ.
Uh, we don't need to think about uh,
Нам не треба думати про зміну режиму в Росії. Нам не потрібно це планувати. Росіяни цілком здатні зробити це самостійно. Нам не потрібно на це відволікатися, бо подібні події можуть повторитися і в майбутньому. Але нам потрібно зосередитися на Україні та фактично подвоїти нашу допомогу Україні, особливо коли йдеться про фінансову підтримку їхніх військових дій, постачати їм спорядження, необхідне для того, щоб ще сильніше боротися на полі бою. Також коли йдеться про їхній вступ до Є С і НАТО.
uh, also when it comes to their accession to.
Важливі заяви. Дякую тобі, Богдане. Будемо стежити за розвитком ситуації. Нагадаю, на зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.